Мене звати Валерій, я сам з Херсону, зараз навчаюсь у цьому фізико-математичному ліцеї і займаюся своєю науковою роботою. Напевно, мені більш подобається практика, бо теорія – це треба щось заучувати, а практика – ти робиш щось своїми руками і бачиш, що теоретичне щось може не впроваджуватись в реальне життя. Напевно, мій улюблений предмет – це фізика або математика, оскільки це є доволі цікавим для мене, і математика є певним інструментом для того, щоб розуміти фізику. Напевно, це була б якась зупинка часу, оскільки іноді часу може на щось не вистачати, і це справді необхідно, особливо коли горять дедлайни. Взагалі я займаюся розробкою такого пристрою, котрий допомагає пришвидшити реабілітацію після ампутації, оскільки після ампутації у людини кінцівка дуже сильно набрякає, і просто хочеться людині допомогти пришвидшити цей термін. Взагалі інформацію я беру з різних джерел в плані англійських, українських і так далі. А з реалізацією, ну, я шукаю теж певні джерела і іноді прохаю допомоги у свого наукового керівника, якщо у мене щось не виходить. Підтримує, ну, звісно, це в першу чергу мої батьки, науковий керівник і в цілому вся моя команда, з котрою ми працюємо. Взагалі, мені про нього розповідав мій науковий керівник, оскільки я сам з Херсону, і цей науковий керівник якраз був вчителем фізики в моєму минулому ліцеї. І після повномасштабного вторгнення ми перейшли на дистанційну форму навчання, і через десь 2,5 роки була така пропозиція, щоб, можливо, перейти до даного ліцею. А поступив я сюди через співбесіду, оскільки у мене були певні перемоги на українському рівні того ж самого МАНу і інших конкурсів.
Якщо чесно, то цей ліцей і здебільшого і втілює мою мрію, оскільки після тих самих 2 років дистанційного навчання, вперше, коли я побачив людей, я справді здивувався, оскільки це було справді важливо для мене. Напевно, з одного боку, я радію, що можна поспілкуватися з друзями, дізнатися від них щось новеньке, але може бути на деяких уроках сумно, бо є такі вчителі, котрі справді роблять так, щоб дитина хотіла навчатися і зрозуміти даний предмет. УФМЛ – це, напевно, в першу чергу для мене люди, підтримка і взаєморозуміння.